Вправа сорок вісім. Знайдіть невідомий член пропорції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні шість відноситься до х, як два відноситься до сім. Ну що ж, записуємо, що добуток середніх членів х, що множиться на два, має дорівнювати добутку крайніх членів. Це основна властивість пропорції шість, що множиться на сім. Як знайти невідомий множник х, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто шість, що множиться на сім, ділимо на два. Скорочуємо на два. шість, що ділиться на два, це буде три. два, що ділиться на два, це буде один. Ну і записуємо, що х дорівнює три помножити на сім це двадцять одна вийде перша, або двадцять один. Є. Переходимо до другого завдання. Х відноситься до три, як сім відноситься до шість. Записуємо знову, що добуток крайніх членів х, що множиться на шість, дорівнює добутку середніх членів, тобто три, що множиться на сім. Знаходимо невідомий множник х, потрібно добуток три, що множиться на сім, поділити на відомий множник на шість. Скорочуємо і ділене і дільник на три. три, що ділиться на три, це один. шість, що ділиться на три, це буде два. У нас залишиться тоді, що х дорівнює, вийде сім других або три цілих п'ять десятих. сім, що ділиться на два, три цілих п'ять десятих. Це є невідомий член пропорції. Переходимо до третього завдання. сім відноситься до десяти, як х відноситься до п'яти. Записуємо, що добуток середніх членів пропорції десять, що множиться на х, дорівнює добуток крайніх членів це сім, що множиться на п'ять. Ми записали основну властивість пропорції, тепер шукаємо невідомий множник х. Щоб його знайти, потрібно добуток сім, що множиться на п'ять, поділити на відомий множник на десять. Є? Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. десять, що ділиться на п'ять, це буде два. Тоді ми отримаємо сім других, або записуємо сім поділити на два, це три цілих п'ять десятих. Є. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть невідомий член пропорції. В першому завданні записуємо, що це двадцять один, в другому завданні три цілих п'ять десятих і в третьому завданні записуємо три цілих п'ять десятих. Є.